Російська Федерація намагається зберегти за собою контроль над роботою Запорізької АЕС. Це одне з ключових питань так званої спецоперації, тобто не захоплення навіть території. Але, вибачте, ситуація навколо ЗАЕС триває вже шостий тиждень поспіль. Українська сторона почала її коментувати лише 2 тижні тому. Ми робили старанно вигляд, що нічого не відбувається. Шляхом, власне, зупинення роботи Запорізької АЕС можемо говорити про те, що будуть проблеми під час опалювального сезону. Тобто не про яку диверсифікацію постачання електроенергії в країни ЄС і відповідно отримання додаткових валютних надходжень в бюджет не мовиться.
Доброго дня. Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне коротко і по суті. І сьогодні моїм співрозмовником є Дмитро Снєгирьов, військовий експерт. Говоримо про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Але перед тим не забудьте підтримати волонтерську ініціативу «Львівський лицар». Вони збирають на біноклі для Збройних сил України. Ну і, звичайно, мій канал, якщо вам ця розмова буде цікавою. І переходимо до самого інтерв'ю. Отже, пане Дмитре, зараз ситуація на Запорізькій атомній електростанції є дуже гарячою. Минулого тижня вона зупиняла свою роботу, потім знову відновила. Яка зараз актуальна ситуація на станції?
Давайте почнемо з того, що в принципі наразі робота Запорізької АЕС, вона більш-менш стабілізована. Мовиться про те, що МАГАТЕ все ж таки вдалося дотиснути Російську Федерацію на момент проведення інспекції. Більше того, сьогоднішня заява очільника МАГАТЕ про те, що сформована комісія і найближчими днями вона вже буде безпосередньо на території АЕС. Реакція російської сторони. Перша, власне, Російська Федерація спробувала дискредитувати сам факт можливого візиту інспекції МАГАТЕ, заявивши про його упередженість, тобто те, що начебто основний кістяк складають спеціалісти Сполучених Штатів Великої Британії. Натомість ця, скажімо, інформація російської сторони не витримує критики. Там є представники і Китаю, і Сербії, країн, які, ну, опосередковано, але афільовані з країною окупантом. Це перший момент. Другий. Давайте подивимося на ті події, які наразі відбуваються навколо Запорізької АЕС. Обстріл Енергодару. Тобто таким чином Російська Федерація, на мою думку, намагається продемонструвати місії МАГАТЕ про те, що вони не дають гарантії щодо фізичної безпеки працівників цієї місії. Себто територія Запорізької АЕС, відповідно, місто Енергодар знаходяться в зоні активної фази бойових дій. Я не виключаю, більше того, можливо, військового сценарію провокації. Це обстріли або самої території ЗАЕС, або, відповідно, місто Енергодар, які би унеможливили роботу місії МАГАТЕ. Подібні сценарії цілком вірогідні. Тим більше враховуючи те, що Російська Федерація не зацікавлена в перебуванні на території ЗАЕС сторонньої сторони. Тим більше міжнародних представників, які і мають дати оцінку щодо знаходження російського окупаційного контингенту і, відповідно, подальшої долі Запорізької АЕС. Я поясню, пане Олександре, в чому взагалі ситуація. Російська Федерація намагається зберегти за собою контроль над роботою Запорізької АЕС. Це одне з ключових питань так званої спецоперації, тобто не захоплення навіть території. Було два ключових питання, які стояли під час власне проведення, планування і відповідно реалізації перших і других етапів так званої спецоперації на території України. Питання відновлення водопостачання на території окупованого Криму і друге питання вирішення енергетичної кризи за рахунок українського електроструму, тобто переорієнтації роботи Запорізької АЕС на потреби Російської Федерації, а саме забезпечення електроенергією окупованих територій Херсонської області, в першу чергу Автономної Республіки Крим. Саме з цим пов'язане будівництво, я закінчую, російською стороною ЛЕП, які мають з'єднати власне територію ЗАЕС з окупованим півостровом. І вся та інформаційна кампанія навколо діяльності Запорізької АЕС. І щоб ми, вже крапку цієї історії поставили, я нагадаю глядачам, власне, висловлювання російського генерала, яке потім не підтвердилося, але менше з тим. Тоді прозвучала теза про те, що або Запорізька АЕС залишається під контролем російської сторони, або це буде випалена територія. Оце був сценарій вирогідний, фактично ядерний шантаж. Або ви сідаєте за стіл перемовин і ми домовляємося про характер роботи Запорізької АЕС, або в подальшому ми використовуємо її як елемент політичного, дипломатичного і ядерного шантажу, в першу чергу, країн Заходу.
Пане Дмитре, таке коротке питання, воно може трошки таке є провокаційне, але тим не менше, чи можливий силовий варіант вирішення проблеми Запорізької атомної електростанції з боку України?
Ні, неможливий.
І чому?
Я поясню, чому техніка знаходиться безпосередньо на території ЗАЕС. Тобто вона загнана всередину. Відповідно, ви не будете, скажімо так, наносити удари по місцях зосередження, а мовиться про машинні зали, бо є загроза влучання безпосередньо по реакторах.
Це зрозуміло, що реактори – це новітня розробка, вони можуть витримати удар навіть літака, але менше з тим, власне, сценарій ядерного катаклізму, якщо буде нанесено точковий удар по місцях зосередження техніки, безпосередньо, я ще раз підкреслю, машинам у залі ЗАЕС, може викликати, ну, певні проблеми, техногенну катастрофу. Росіяни це прекрасно розуміють. І друге, навіть не машинний зал тут найбільше, пане Олександре, щоб ви розуміли, там є територія зберігання відпрацьованого ядерного палива. Вона менш захищена, ніж ядерний реактор. Але у разі влучання туди, безпосередньо по цій території, чи то артилерійського снаряду, чи то, відповідно, активно-реактивного снаряду, це може викликати ефект так званої брудної ядерної бомби. А це серйозні наслідки.
Пане Дмитре, тобто московити це зробили навмисно, щоб виключити з нашого боку силовий варіант, так?
Абсолютно, які унеможливлює, власне, проведення силового варіанту. Вони це прекрасно розуміють, чому, власне, територія ЗАЕС використовується не тільки як, скажімо, військова база зберігання, але й в першу чергу як територія, з якої наносяться удари по житлових кварталах Нікополя та інших населених пунктах під контролем ЗСУ.
І ще одне, ви згадали про проблеми з електроенергією на окупованих територіях. А яка там ситуація з електрикою, з енергопостачанням? Їм дійсно її не вистачає?
Не вистачає, пане Олександре, всі розмови про енергетичне місто, то які вони кинули з території глибинних районів Російської Федерації на територію окупованого Криму, це, ну, скажімо, елементи російської пропаганди, не більше того. Є велика потреба в незалежних джерелах електропостачання. А враховуючи потужності Запорізької АЕС, це найбільша атомна електростанція в Європі, 6 ядерних реакторів, до 30% від загальної кількості електроенергії, мовиться про український сегмент, то можемо сказати, що це ласий шматок. Вони будуть для нього триматися до останнього, використовуючи всі важелі впливу, дипломатичний, військовий, як я вже сказав, інформаційний. І тут, пане Олександре, варто зазначити, що українська сторона на міжнародній арені, на мою думку, на жаль, пасе задніх. Російська Федерація, країна-окупант, вже двічі використовувала трибуну ООН, Радбез ООН, для, власне, поширення своїх сценаріїв і свого бачення навколо подій Запорізька АЕС. А ми займаємо позицію сторони, яка, ну, скажімо так, в глухій обороні. Ми спростовуємо інформацію Російської Федерації замість того, щоб її звинувачувати в ядерному тероризмі. Я розумію, в перший раз ви не встигли. Але, вибачте, ситуація навколо ЗАЕС триває вже шостий тиждень поспіль. Українська сторона почала її коментувати лише 2 тижні тому. Ми робили старанно вигляд, що нічого не відбувається. Ми віддали фактично, як то кажуть в футболі, пас тій стороні. М'яч наразі на території Російської Федерації, на полі Російської Федерації. В першу чергу в дипломатичній, політичній площині вони постійно звинувачують Україну в нанесенні точкових ударів по території ЗАЕС і можливому ядерному тероризму. В той час, як цю риторику мала би використовувати саме українська сторона. От поясніть мені, ну в перший раз ви не допетрили. Але, вибачте, другий раз, маючи на руках всі елементи доказової бази, ви б мали би самі ініціювати подібне засідання Радбезу. Тим більше напередодні державного свята.
І скажіть, будь ласка, а який шанс, що Росія таки вдасться до ядерного шантажу вже реального зараз?
Вона вже вдалася. Давайте, ну, називати речі своїми іменами. Вони шантажують можливості техногенної катастрофи. В першу чергу країни Заходу, навіть не Україну. В першу чергу мовиться про те, що Російська Федерація намагається таким чином посадити за стіл перемовин, в першу чергу так званих країн-партнерів. Тобто з ними вже домовлятися про подальшу долю Запорізької АЕС. З цим пов'язана, власне, оця вся риторика і вся ця інформаційна кампанія навколо Запорізької АЕС. Вони дають чітко сигнал. Ми готові, щоб ви з нами домовлялися, але на наших умовах. Ви пам'ятаєте пропозиція щодо демілітаризованого статусу території Запорізької АЕС? Вона відкинута російською стороною абсолютно, вона апріорі не розглядається. Хоча на цьому мала би перше, що робити, наполягати Україна на демілітаризованому статусі і введення туди контингенту ОБСЄ, про який ми 8 років говоримо. Так, він не є мілітарною складовою, на відміну від військ ООН, але навіть наявності на території ЗАЕС саме контингенту місії ОБСЄ, який озброєний легким стрілецьким озброєнням, було би достатньо, щоб говорити про міжнародний контроль на територію ЗАЕС і не використання його території в якості військової бази жодної зі сторін. Оці пропозиції мали би лунати з боку, в першу чергу, українських можновладців. Але подібні сценарії блокуються російською стороною.
Пане Дмитро, чи є ще такий варіант, що Росія буде йти іранським варіантом, тобто затягуючи роботу цієї комісії під різними
Те, що ми на початку говорили, пане Олександре, власне, про це йдеться. Використовується іранський варіант, коли на іранські ядерні об'єкти не допускається комісія МАГАТЕ під штучними приводами. Наразі не вдалося дискредитувати сам склад комісії, вони перейшли до тактики посилення обстрілів, власне, житлових районів Енергодара. Вони намагаються спровокувати ЗСУ на так званий відплатний вогонь, відповідно звинуватити вже українську сторону у порушенні гарантії роботи місії МАГАТЕ, я перепрошую. Йдеться про, власне, безпекові гарантії. І оце, пане Олександре, на чому в українській стороні варто наполягати, що можливі провокації російської сторони під час роботи місії МАГАТЕ. Ви пам'ятаєте, спочатку були вимоги російської сторони, що місія МАГАТЕ має заїхати з території окупованого Криму. Потім інші вимоги. Тобто вони намагаються всіляко затягнути цей процес. Їм не вигідно. І на мою думку, що вперше має робити українська сторона, щоб взагалі зняти питання навколо ЗАЕС, це блокувати саму технічну можливість переорієнтації роботи ЗАЕС на потреби Російської Федерації. Нанесення точкових ударів по підстанції в Джанкої, те, що відбулося тиждень тому. Саме ця підстанція має забезпечити переорієнтацію роботи Запорізької АЕС. Вона має бути зруйнована. Пам'ятаєте висловлювання? Карфаген має бути зруйнований. Це війна, тут вже не до білих, як то кажуть, якихось пухнастих заяв, а має бути жорсткий захист економічних інтересів нашої країни.
Пане Дмитре, на завершення таке питання. А чи можливий варіант, що Запорізьку атомну електростанцію все ж таки доведеться зупинити, щоб унеможливити крадіжки і погіршення ситуації?
Ні.
Чому?
Ну, я пояснюю, власне, по-перше, росіянам не вдасться переорієнтувати, якщо ми виведемо з ладу Джанкойську підстанцію, відповідно зруйнуємо цю ЛЕП. Технічно в них не буде можливості переорієнтації потоків. А друге, якщо ми підемо шляхом, власне, зупинення роботи Запорізької АЕС, можемо говорити про те, що будуть проблеми під час опалювального сезону. Тобто не про яку диверсифікацію постачання електроенергії в країни ЄС і відповідно отримання додаткових валютних надходжень в бюджет не мовиться. Мовиться про те, що ми втратимо навіть всередині країни до 30% енергоринку. Тобто фактично ми будемо замерзати, пане Олександре. І москалі це прекрасно розуміють. Ви ж дивіться, початок роботи місії МАГАТЕ фактично співпадає з початком опалювального сезону. Ви думаєте, чому вони затягнули по часу?
Щоб зробити, в першу чергу, країни Європи більш дипломатично спроможними до можливих, як то кажуть, поступок. Зима напередодні, ось вже почнеться опалювальний сезон жовтня місяця, півтора місяця залишилося. А враховуючи те, що газові сховища заповнені в Німеччині там та інших країнах на 70-80%, то вони прекрасно розуміють, що ще й проблеми з енергопостачанням української електроенергії на ринки ЄС, якщо наразі будуть заблоковані, то Європа замерзне. Розумієте, от про це й мовиться. А якщо ми, відповідно, поставимо питання, що давайте припинимо роботу Запорізької АЕС, то під питанням будуть не тільки наші європейські партнери, але в першу чергу населення України. Я просто жорсткі речі називаю, але я маю їх називати, бо, знаєте, кількість корисних ідіотів, які озвучують сценарій навколо Запорізької АЕС, вона, ну, критична. Ми маємо називати речі своїми іменами.
Так, зрозуміло. Тобто ми не можемо її зупинити, ми повинні її.
По-перше, не технічно, не економічно нам це не вигідно. Це перше. Військового шляху немає. Друге. Ми маємо наполягати на, власне, саме дипломатичному шляху, мовиться про місію МАГАТЕ, можливо, місію ОБСЄ та все інше. Ну і, відповідно, дипломатичний тиск з боку країн Заходу. Але ініціатива дипломатична має виходити з української сторони. Ми маємо чітко дати зрозуміти, Європа опинилася перед загрозою ядерного тероризму, можливості, власне, неконтрольованого використання брудної ядерної зброї, про те, що ми з вами казали. Це основне. Риторика має бути змінена. Ми маємо перейти від глухої оборони до активної, наступальної політики. Продемонструвати захист національних інтересів, як військових, так і економічних. Якщо це буде, тоді можемо говорити про те, що нам вдалося вирішити питання навколо діяльності Запорізької АЕС.
Зрозуміло. Дуже вам дякую.
Вам, пане Олександре.
Отже, це був Дмитро Снєгирьов, військовий експерт. Мене звати Oleksandr Sirtsov, і це був канал Свіжої історії. Якщо вам була ця розмова цікавою, не забудьте підтримати канал вподобайкою цього відео та підпискою на канал. Дякую. До побачення.
Тримаємо стрій.
Тримаємо. Подобається, як горить Москва? Постав вподобайку цьому відео, залиш коментар, пошир це відео, підпишися на канал Свіжої історії та не забудь про донат та підтримку на Patreoni. Українці запалюють Москву та Кремль.